Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами говоримо про новий законопроект в Польщі, який вже було прийнято і проголосовано польським Сеймом. Одразу ж скажу, що це буде впливати абсолютно на всіх, як українців, так і поляків, які проживають на території Польщі. І давайте зараз більш детальніше розберемось, що це за законопроект, як він буде впливати на українців, які в Польщі проживають, і коли це все, в принципі, вже вступить в силу. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково постав лайк цьому відео і в коментарі пиши, звідки ти це відео дивишся. Отже, Сейм Польщі ухвалив законопроект, що запроваджує обов'язковий завдаток за пластикові, скляні пляшки, а також жестяні банки. І є ще трохи часу для того, щоб торгові мережі змогли до цього підготуватися. І згідно з положень цього законопроекту, запровадження завдатку за пластикові і скляні пляшки, а також жестяні банки означатиме для покупців, що товар в такій тарі буде дорожчим, але взамін після того, як люди будуть повертати пусту тару, то вони зможуть назад отримати свої кошти. За одноразові пластикові пляшки місткістю до 3 літрів, багаторазові скляні пляшки місткістю до 1,5 літра та жестяні банки місткістю до 1 літра будуть нараховувати завдаток в розмірі 50 грош. Тобто за кожну пляшку, за кожну жестяну банку ви якби будете переплачувати після вступлення в силу цього законопроекту додатково 50 грош. І повернути назад ці гроші клієнт зможе тоді, коли поверне назад свою тару. Її будуть обов'язково в обов'язковому порядку приймати абсолютно всі супермаркети, які мають торгівельну площу понад 200 квадратних метрів. І також це в обов'язковому порядку, а в добровільному порядку абсолютно всі інші магазини і мережі також зможуть на добровільній основі в себе приймати цю всю тару і потім її реалізувати на відповідних пунктах прийому. І також, що дуже важливо, що немає різниці. Ну, тобто вас не будуть провіряти чек, чи ви точно саме там пляшку цієї води купували саме в цьому магазині. Просто можна буде приносити тару, її там здавати і отримувати досить хороші кошти. І цей законопроект, власне, покликаний якби підвищити рівень обізнаності людей, скажімо так, і допомогти краще боротися з забрудненням навколишнього середовища, краще сегрегувати і переробляти сировину, яка вже є.
Так, тому як власне пластик і пластикові матеріали, пластикова тара – це, певне, одна з найбільших проблем 21 століття, яка дуже і дуже сильно забруднює навколишнє середовище. Бачимо, що Польща якби працює в цьому напрямку, і вони приймають відповідні закони, які покликані захистити польське навколишнє середовище для їх нащадків. От, і щодо того, коли цей закон вступить в силу, попередньо говорять про те, що він вступить в силу від 1 січня 2025 року, тобто магазини будуть мати, скажімо так, півтора року для того, щоб підготувати відповідні якісь склади, де вони будуть приймати цю тару, щоб відповідні приміщення, скажімо так, налагодити якось цю систему, налагодити систему подальшого збуту вже цієї конкретно тари і так далі. І також ймовірно, що до вступу в силу цього законопроекту буде внесено в нього ще декілька поправок. Як мінімум зараз вже представники великих торгівельних мереж наголошують на тому, що вони б хотіли, щоб зі списку якби оцього товару, до списку товарів, де тара буде якби оплачуватись додатково, вони хочуть, щоб з цих списків було видалено як мінімум різну тару, в якій зберігаються там різного типу молочні продукти, тому як вони, ми знаємо, коли там вони трохи довше на сонці постоять, вони мають дуже неприємний запах, і їм би таку тару збирати не хотілося б. Тому, можливо, влада піде на поступки, і якось ця тара, вона буде збиратись і реалізуватися по-іншому. Тобто будемо дивитися за розвитком якби цього законопроекту. Дуже цікаво, як це буде. І мені особисто б також дуже сильно хотілося б, щоб якийсь подібний закон було введено також і в Україні. Це би допомогло шанувати нашу природу, допомогло би якби підтримувати наше навколишнє середовище в чистоті. Надіємось, що наші українські політики переберуть, скажімо так, від своїх польських колег такий досить позитивний, європейський і хороший досвід. Свою думку, друзі, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!